Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні ми проведемо дегельмінтизацію у нутрій. Це необхідно робити з усіма звірами, які є взагалі, та тваринами, хоча б раз на три місяці. Так. І ветпрепарат це буде використовуватись альбендазол десять відсотків, порошок. Мені його зручно додати, тому що він є сипучим. І роздача їжі в мене відбувається саме зварене зерно, яке також розсипним є, так? Тому це все буде додано в мішанку нашу і роздамо звірам. Як вирахувати, наприклад, кому можна дати, а кому і ні. Отже, дивіться, я відразу скажу, значить, на десять кілограмів живої ваги звіра йде два з половиною грами альбендазолу. Отже, якщо у нас самець там десять кілограмів важить, йому потрібно два грами. Ну і це все сплюсовуємо. Це перше. Друге, кому не мож-, не можна давати, так? Кому протипоказано, тому що це також є важливо. Вагітним самицям, особливо на останніх місяцях вагітності, тому що нутрія носить чотири з половиною місяці. Так, це одне, не можна давати вагітним. Точніше, на перших місяцях вагітності, на перших, на початкових не можна. І в стадії лактації дивлюсь, що я прочитав близько двадцяти виробників цього альбендазолу, то дехто пише, що під час лактації також не можна давати. Тому тут уже вирішувати вам. Так, і ще кому не бажано. І ще кому не бажано, це якщо звір злегка вже якийсь такий хворий. Тобто, ну, імунна система його вже злегка підсівша. Отаким звірам також не бажано давати. Можна добити. Є. Є. Тут зрозуміло. Ідемо додати. Я порахував, наприклад, це все. Мені потрібно під, під сто грам альбендазолу. Невеличке, невеличке передозування, якби допускається, це перше. Це перше. І друге, в разі, це я говорю, що напишу, написано в інструкції, в разі виявлення гельмінтів потрібно і на слідуючий день дати таку ж саме дозування, так? Це один з варіантів. І другий варіант дати через десять-чотирнадцять днів. Кожен виробник пише по-різному. Тому Різниця тут не суттєва, десять чи чотирнадцять днів, я так розумію, це якщо, якщо раптом вилупились з яєць і вони були яйця, якби не, не подіяло на яйця, то вже подіє безпосередньо на маленьких, хто там вилупиться, нехороший наш, не, не друг. Так, є. Ідемо. Ну, дивіться, грамовка є різна, тут сто грам є, є десять грам, ніби і п'ять, я бачив, є. Е, тобто, скільки вам потрібно, п'ятдесят, там, двадцять, тобто все зручно в тому плані, що ти не відкриваєш от сто грам і залишиться у тебе сімдесят грам, а тридцять тобі тільки треба було потрібно. Я так чисто додатково взяв, тому що, наприклад, і собакам, як варіант, тут от хто є курочки, індюки, коти, собаки, свині, кози, корови, коні є. Це в таких. В інших є. Навіть згадується за хутрових звірів, таких як, таких як нам треба нутрій. Але це треба дуже гарно шукати. Я в інтернеті шукав, говорю чесно. Тому що знайти все необхідне про нутрій, ну, не завжди, не завжди вийде. Отже, ми це додаємо в їжу, ретельно перемішуємо і роздаємо як звичайний будній день після повного поїдання, тільки вже потім даємо звичайну їжу. Так, тут ніби все зрозуміло. Що ще не сказав, але в інструкції, інструкції це все написано. Значить, після того, як ми дали звірові, його не можна їсти чотирнадцять днів. Увага, увага. Так. І, ну, це там, якщо корови там, чи кури, там також є, там розписано інше, там чотири дня чи п'ять днів вживати там чи яйця, чи молоко. Але стосовно м'яса, чотирнадцять днів не можна його вживати людям. Все, зрозуміло. Боротьба буде з гельмінтами. Є вони чи нема, профілактика, вона ніколи не завадить, повірте. Ну, все, наші звірючки споживають їжу. Ням-ням-ням-ням-ням. Всім я вам бажаю гарного дня. Дякую за увагу та будьте здорові. Слава Україні!